Мене фактично звільнили, але дуже скоро зрозуміли, що жорстко облажалися. Постараюсь викласти суть максимально коротко, але спершу трохи контексту. Я пропрацював дев'ять років у відомій компанії, яка є глобальним постачальником різноманітної продукції. Не буду називати назву компанії, але я працював в одному з її підрозділів. Почав я з найнижчої посади – технік. Сумлінно виконував роботу і досить швидко просувався кар'єрними сходами. Через шість років мене підвищили до працівника Національної служби підтримки, де я також показував чудові результати. Ця посада була добре оплачуваною з відмінним графіком, справжнє підвищення. Ще через рік мене знову підвищили. Я став оператором із розширеними повноваженнями. Цю посаду я поділяв з колегою, з яким ми добре товаришували і чудово ладнали. Досі іноді обідаємо разом і підтримуємо зв'язок. Я пройшов навчання з роботи у внутрішній програмі, яку створила розробниця компанії, вона керувала системою розподілу техніків. Ця програма використовувала коди для позначення регіонів і штатів. Система була складною, але всіх усе влаштовувало. При цьому не було ні документації, ні інструкцій. Людина, яка працювала на цій посаді до мене, звільнялася заради вигіднішої пропозиції, тому місяць навчала мене. Звісно, я записав усі коди регіонів, щоб не помилитися, бо ніяких офіційних матеріалів не було. Потім він пішов. Через рік після цього розробниця програмного забезпечення померла від раку, і тепер тільки я знав, як користуватись цією програмою. Через це я практично не мав можливості брати відпустку. Я неодноразово просив підготувати мені заміну, щоб мати змогу відпочити, але мені щоразу відмовляли. Максимум, що мені дозволяли, це два дні, навіть попри те, що мене чекала весілля та медовий місяць. Навіть тоді мені не дозволили підготувати заміну. Коли ми з колегою отримали в управління новий відділ, там панував справжній хаос. Час очікування ремонту техніки сягав восьми днів, що дуже обурювало клієнтів, адже ці машини критично важливі для роботи. Ми провели мозковий штурм і придумали рішення, як значно скоротити простої, хоч це і створило сильне навантаження на логістику. Ми організували доставку запчастин технікам прямо в поле протягом ночі. Логістичний менеджер найняв додаткових працівників, і все запрацювало. Виявилося, що це чудова ідея. Ми скоротили середній час простою з восьми до двох днів. Клієнти дякували нам за таке обслуговування і були дуже задоволені швидкістю. На жаль, саме з цього моменту все й почало валитися.
Мій менеджер хотів піднятися кар'єрною драбиною і шукав собі заміну. Звісно, я і мій колега подали заявки. Ми знали відділ досконало і мали достатньо досвіду. Але нас обох відхилили. Натомість посаду отримав друг менеджера, який взагалі не мав жодного досвіду у нашому напрямі. Він працював закупником в логістиці і абсолютно не розумів специфіку роботи відділу, не мав технічних знань. І з першого ж дня цей ідіот вирішив змінити наш підхід до роботи, щоб розвантажити логістику. Ми з колегою одразу виступили проти. Коли він наказав впровадити свої зміни, ми відмовилися. Ми тижнями сперечалися, але він наполягав. Я написав листа його начальству, пояснив ситуацію, навів дані, але все було марно. Тим часом база клієнтів зросла в двадцять разів, і рівень задоволеності був вище дев'яноста відсотків. Це не вплинуло ні на кого. Тоді цей начальник вирішив, що я зачинщик непокори. Мене викликали до залу переговорів, де були H R, він і його керівник. Мені сказали, що мене понижують до диспетчера за те, що я не командний гравець і конфліктую з керівництвом. Я відповів, що мене це влаштовує, менше роботи за ті ж самі гроші. Але нова посада не передбачала доступу до програмного забезпечення. Диспетчер міг тільки передавати виклики, а не розподіляти їх, як я того робив раніше. Мій напарник відповідав за ескаляцію і навчання, але він не знав, як працювати з цією програмою. Наступного дня я прийшов на роботу, сів за стіл і нічого не робив, бо нічого було робити, адже розподіл викликів ніхто не здійснював. Приблизно через чотири години до мене підходить наш новий керівник і запитує, чому я не розподіляю виклики. Я чемно відповів: мене ж понизили, це більше не входить до моїх обов'язків, і я не хочу бути звільнений за те, що роблю, що мені не дозволено. Його обличчя було варте усього. До нього дійшло, що він вліп. Начальство і H R не знали, як працює ця програма, яка не мала документації. Без неї всей процес розподілу не працював. І от новина про те, що виклики не розподіляються, розлетілася по офісу, і вже його керівник прибіг розбиратися. Швидко зрозумівши, що до чого, мене знову викликали в конференц-зал і попросили навчити когось. Я відмовився. День закінчився, я пішов додому. Наступного ранку мене знову викликали і запропонували повернути стару посаду і терміново взятися за розподіл. Я знову відмовився, пославшись на їхні слова про мої некомандні якості. Мовляв, маю над цим попрацювати. Вони були шоковані. Мене звинуватили, що я тримаю компанію в заручниках, і оголосили про плани судитися. Згідно з контрактом, я мав право на адвоката, і компанія мала його оплачувати. Через кілька днів адвокат зв'язався зі мною, він офіційно представляв мої інтереси, і хоча компанія платила йому, працював він лише на мене.
Він пояснив, що вони не можуть змусити мене повернутися на стару посаду або звільнити, якщо я сумлінно виконую свої поточні обов'язки. Приходити на роботу, робити перерви, йти додому. І я саме це і робив. Це тривало місяць. Час ремонту зріс до понад двох тижнів. Клієнти почали масово касувати контракти. Тоді мене знову понизили. Тепер уже до логістики. Але менеджер логістики був моїм другом і зрозумів, що це просто помста. Він посадив мене в кутку з комп'ютером і дозволив займатися чим хочу, аби тільки не заважали. Ми подали до суду. Суддя виніс рішення на мою користь. Компанія не може змусити мене працювати там, де я не хочу, чи виконувати інші функції. Компанія вимагала змусити мене передати знання про програму. Суддя спитав, чи я щось записував. Я чесно відповів «ні». Записи я давно викинув, але я все ще пам'ятаю, як все працює. Суддя спитав, чи я готовий написати інструкцію. Я ввічливо відмовився. І на цьому все. Після цього я почав шукати нову роботу. Через місяць мене взяли в іншу компанію, зарплата була на десять відсотків вища, кращі умови, оплачувана місячна відпустка. Нарешті я зміг поїхати у весільну подорож. Я надіслав заяву про звільнення всім керівникам, включаючи C E O, пояснивши причини і побажавши всього найкращого. В п'ятницю я зібрав речі і пішов. Через два тижні мені подзвонив генеральний директор і повідомив, що всі причетні до ситуації були звільнені, і менеджер, і його начальник. Навіть вищий керівник. Це було приємно, але я ввічливо відмовився повертатися. Через кілька тижнів мій колега повідомив, що того ж самого менеджера знайшли мертвим, передозування. Попри все, це було сумно. Через рік наш колишній відділ об'єднали з іншим. тридцять відсотків працівників звільнили або перевели. Мій напарник досі працює в тій самій компанії, але каже, що після усього, що сталося, відділ так і не оговтався. Ситуація значно погіршилася, і він планує вийти на пенсію вже цього року. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю всю історію. Існує дуже вагома причина того, що для таких випадків мають бути плани відновлення. Ніколи не допускайте, щоб тільки одна людина знала пароль від сервера. Ніколи не допускайте, щоб тільки одна людина мала root доступ. Ніколи не допускайте, щоб тільки одна людина контактувала з ключовим клієнтом, постачальником чи зовнішнім партнером. Ніколи не будуйте свій бізнес так, щоб в критичний момент усе залежало від однієї людини. Це надзвичайно вразливе місце. Люди найнепередбачуваніші і найсхильніші до помилок елементів будь-якої системи.
Тож ви обов'язані проєктувати свій бізнес-модель з урахуванням резерву на критичні ролі. Автор повністю з цим згоден. Я неодноразово намагався звернути увагу керівництва, але мій менеджер щоразу уникав розмови. Не знаю, чи справа була в цифрах, які він мав досягнути, чи в економії бюджету, але незалежно від причин, це був провал з їхнього боку. Це історія, де справді постраждали ті, хто мав постраждати. Поки не стало відомо, що звільнили багатьох простих працівників. Шкода, вони цього не заслуговували, і я погоджуюсь. Хоча, якщо чесно, якби це не сталося тоді, трапилося б пізніше. Керівництво повністю провалило планування резервних варіантів. І за це поплатились як вони, так і всі інші. Якби я знав тоді те, що знаю зараз, можливо, діяв би інакше. Але ми всі розумні заднім числом. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і подивіться наше наступне відео. Успіхів у вашій роботі!